ОБСЄ спостерігало за парламентськими виборами в Україні в 2012 році і президентськими у 2010-му. Це буде 10-те спостереження за виборами в Україні. Двоє довгострокових спостерігачів ОБСЄ зустрілись із мукачівським міським головою.
Я повідомив про ту роботу, яка покладена на органи місцевого самоврядування, як вона виконується і які задачі перед нами стоять в перспективі, щоб ці вибори пройшли прозоро, чесно і Мукачево, Мукачівський район, які об'єднані в один округ, могли в результаті заявити про те, що вибори відбулися, вибори відбулися з дотриманням законодавства, яке на даний момент діє.
Місія ОБСЄ складається із 18 експертів, які працюватимуть у Києві, та 100 довгострокових спостерігачів, які працюватимуть на території всієї країни. Крім цього, Бюро демократичних інститутів та прав людини також запросить 900 короткострокових спостерігачів для відстеження перебігу подій у день голосування.
Вони на попередніх виборах завжди також були і відслідковували. Ми завжди з ними контактували, давали повний і достатній об'єм інформації для того, щоб вони могли мати своє уявлення, що куди вони приїхали, що це за територіальна громада, який світогляд наших людей, як вони ставляться до виборів. І я думаю, що їхні висновки після завершення виборів, вони будуть важливі.
Місія оцінюватиме виборчий процес з точки зору його відповідності зобов'язанням ОБСЄ та іншим міжнародним стандартам демократичних виборів, а також національному законодавству. Спостерігачі стежитимуть за проходженням кампанії, роботою виборчих адміністрацій та відповідних державних органів, дотриманням законодавчої бази, а також вирішенням виборчих спорів. Проводитимуть і комплексний моніторинг ЗМІ.
Європа має знати, що хто майбутній член Євросоюзу і що собою представляє ця держава. А вибори – це той лакмусовий папірець, який визначає якраз політичну зрілість того чи іншого народу, тої чи іншої країни. Так от, ми зараз будемо здавати екзамен на свою політичну зрілість європейським демократичним принципам проведення виборів.
Наступного дня після виборів місія спостерігачів оприлюднить заяву з попередніми висновками і зауваженнями. Остаточний звіт оприлюднять приблизно через 2 місяці після завершення виборчого процесу.
Списки там друкують.